Вона була його, але там на постійній основі.
Ні, так це дуже просто, це друга відповідальність майна. Тому що говорити, я должен йому зробити йому, він должен мені дати перелік, я йому його просто зроблю, да і все.
Да. В третій годині е, сьогодні буде офіційно з пресою перевірка Голи Софії Київської.
Де? Ну, поїхали.
Да.
А книжку ти взяв? Я підпишу. Я ж по на ескіз попав. Ой, на ескіз, на, на ескіз за книжку. Кажу, люди просять, можна підписати?
А, ну, не перечить. Не перечить, самого.
А я собі вже не, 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 не віддам. Я пишу за сто двадцять гривень, я віддам.
Це, це вам з того, що ви вже.
Я свою віддав Байдовичу за сто двадцять.
Та я бачу.
Він вже попав за сто двадцять гривень. Інвестиція вже десь.
Угу.
Ти інвестував без, безпощадно.
Безпощадно, да. Тільки що розмовляв з Повним, ми потім поговоримо про охорону.
А його нема.
Не вийшло, да. Я кажу йому про охорону, він каже, а ти що, віддай охорону? Так він тільки забирає по на відсотків не более.
Дивись, перше. Вони донецькі наперсточники. Я їх лікую постепенно. І сьогодні ми заточуємо, кажу, слухай, давай я просто заточу. Я говорю, може, треба водку получить? Ні, я буду.
Да.
У нас перше.
Як ти скажеш, Валя? Валя буде чи не буде? Я хоч ну, давайте я лучше буду последним, я буду говорити довго і про історію.
Буде, вона
Е, я кажу одне слово, ну, я тільки, да, да, я тільки кажу одне слово стосовно того, що всі майдановці заходять завтра до післязавтра без, безкоштовно.
Ти краще посередині. До, до речі, всі самооборону безкоштовно. двадцять сьомого.
двадцять сьомого, ну да, в неділю.
З двох часов, з двох часов безкоштовно.
Заходять безкоштовно.
Майдан, це самооборона, хай Національна гвардія приїде, ну і буде приємно.
Самооборона, Національна гвардія. Да, да. Ні, прийдуть що. Що ти взяв, що може виходити?
Ні, пожалуйста, я потом.
А?
Ні, я просто.
Ну, дивись.
Ну, я скажу, добре. Тоді.
Дмитро перший
Я дві хвилини і потім.
а я час тринадцять.
А потім, я потім сяду і послухаю лекцію.
Розумних людей.
Лекцію.
Да. Ні, так я сейчас.
Що Валя скаже?
О, я ж кажу, вона ж є.
Валя не буде, Ляра, просто вона не може, вона сюди.
Валентина Володимировна, ми вас чекали.
Добрий день.
Без вас нічого не відбувається в цій країні.
Тоді вона розмістить красиво.
Знаєте, ближче привітаюся.
О, які люди.
Е, в цій країні без вас нічого не відбувається. Вітаю.
Які люди.
Да.
Я все одно красивий я.
Доброго дня.
Які люди.
Камеру сюди.
Я хотів сьогодні привіт.
Привет,
Що? Да, мы полностью, у нас heavy metal style.
У нас полосатый рейс. Полосатый рейс.
А буде, може... <laughs> Каже, главное, что у вас вертикальные полоски есть.
Так, е, після цього ще
Ми сьогодні всі
А? А, він мені дзвонив, да, кажу, Володя, у нас не хоче, їхати на собі.
В Київраду, і я очолюю список, і ми
Ні, я не чую, я тобі цього не сказав.
Это позже, я
Ні, я не буду. Ні, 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 ні.
Тільки для того, щоб зробити національний збор.
Ні, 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 я не можу, я не можу.
Тоді ніхто не йде.
Хоча вас юристами, по національним зборам уже два місяці роблю.
Тоді ніхто не йде. Без старої моделі ми нічого не зробимо.
Там написано, що ми не можемо взаємодіяти. Це фізична, я можу фізично десять минут. Ти що, ти можеш мені я не буду.
Тоді не йде ніхто.
Та нельзя нам.
Ні, я знаю, ну, але якщо ми не зайдемо по старої моделі, ми не зможемо зробити.
Ну, ми не не по старої не могли, то за те, що взяти правий сектор там чи те саме. У них вже воля пішла.
Зараз поговоримо тоді. Да, зараз поговоримо. Поговоримо. Вона здала
Так оце, так оце називається оце хуже. Я говорю, мужчина.
Хуже не буває. Хуже. Хуже не буває.
Да. Так, Катя, вже давай починай, бо я вже хочу.
Добре, я вже починаю.
Володимир Васильович мене потім буде розвития.
У нас два телебачення.
Так.
Треба не встигли сказати. Це е, спільне.
Вітаю всіх! У нас зараз розпочнеться прес-конференція на тему «Дуб Перуна. Музейний сезон дві тисячі чотирнадцятого року у музеї під відкритим небом у Пирогово». Я б хотіла запросити Дмитра Зарубу, генерального директора Національного музею народної архітектури та побуту України в Пирогово.
Доброго дня, але я б хотів, мабуть, запросити ще своїх колег, які, власне, і допомагають проведенню цього заходу.
Після вас.
А?
Після вас.
Після мене, да? Ну добре, але Ігор Миколаївич, Володимир, вони потім виступлять. Е, трохи коротко розповім про захід, який, власне, відбудеться двадцять сьомого квітня. Це свято першої борозни, один із стародавніх свят, які проводилися в Україні. Власне, з теплим сезоном починається сезон заходів в музеї. І саме ми цим святом хочемо показати наше коріння, яке є в Україні, наші, нашу культуру, історію. Того року ми поставили спільно з Ігорем Миколайовичем Дідковським дуже цікавий експонат. Власне, це вже створили цілу експозицію «Дуб Перуна», який пролежав тридцять п'ять років тільки під навісом музею «Просто неба», але він пролежав більше, ну, близько десь двох тисяч років йому налічується, то це самий е, такий важливий артефакт, який є в музеї, який притягує відвідувачів, притягує як і інформаційно, так, мабуть, і енергетично, бо ми з Ігорем Миколайовичем знаходили навіть місце, яке б було б йому, ну, скажімо так, по відчуттях цього дуба, якраз там, де він повинен бути. Значить, що стосується безпосередньо двадцять сьомого, програма почнеться о дванадцятій нуль нуль, будуть приймати участь київські організації рідновірів, вони будуть відтворювати обряд Ярила і, власне, обряд першої борозни. О другій годині буде відкриття, власне, експозиції Дуб Перуна. Ми додали до експонатів слов'янський календар, тобто, щоб відвідувачі могли відчувати, скажімо, часові моменти нашої культури і те, що пов'язано з дубом, бо насправді це велика була робота по консервації дуба, бо дійсно такі експонати, вони практично їх немає, тільки от в нашому музеї. Після відкриття експозиції буде продовжена програма наших колег-рідновірів, тобто цікавий захід, я вас всіх запрошую і тепер прошу до слова Ігоря Миколайовича і Володимира Васильовича доєднатися до участі в прес-конференції. Ми спільно її проведемо.
Шановні друзі, доброго дня. Я, як керівник штабу громадської ініціативи Національної гвардії, звичайно, приймаю участь разом, ми приймаємо участь разом з гвардією, приймаємо у всіх подіях, які пов'язані з культурою цієї країни, з її розвитком, з її впливом на дійсність, яку нам намагаються змінити. Тому ми, як ви бачите по подіям, які відбуваються, ми дуже тісно співпрацюємо з всіма такими національно налаштованими проектами і тісно співпрацюємо з релігійними організаціями, конфесіями, починаючи від рідновірів, які поховали свого представника на Аскольдовій могилі, де належить церква греко-католикам, а правили службу Київський патріархат. Тобто це дуже показово, що йде передача покоління, покоління інформації і звичаєвих прав від наших пращурів, протоукраїнців, від славного Святослава Хороброго, першого князя і першого гетьмана України, як ми його рахуємо, і так далі. То ми, це подія з встановленням дуба Перуна для нас є рідною, є притаманною для Національної гвардії. І я маю сповістити всім через Засоби масової інформації приємну новину про те, що меценат і керівник там піклувальної ради Дідковський і е, е, керівник, генеральний директор музею дали згоду чи пропозицію всіх гвардійців, всіх представників самооборони Майдану, в тому числі і журналістів, запустити чи дати дозвіл на входження на це мероприємство з всіма його якби, прелістями, які там будуть відбуватися, мається на увазі там і братня чаша, і інші події, дати безкоштовний дозвіл на вхід, і це, я думаю, дуже вірно, це їхній вклад в єднання, консолідацію українського народу і саме головне в, в той формат, коли наші молоді люди, які гинули на Майдані, які захищали нашу революцію, чітко будуть знати свою історію і свої, свої коріння. От. І будуть впевнені в тому, що вони є представниками е, ну, казану білої раси, як, ви, ви, як каже <laughs> це наш, наш лідер е, Ігор Миколайович Дідковський.
Це Геродот, взагалі, це не я.
Так, да, Геродот сказав.
Передаю, так.
А, від, від Геродота, це від Геродота. Тому я запрошую всіх представників Майдану, запрошую всіх самооборонців, патріотів України, які долучаються до цього процесу. Вибачте за перевагу, але я думаю, що життя поставило все на свої місця. Перевагу безкоштовно будуть мати журналісти і представники Майдану, самооборони, Національної гвардії. Дякую, приходьте на подію, будемо дуже раді.
Дай Боже всім здоров'я, ну я коротко, на сорок хвилин. <clears throat> Свято Першої борозди завжди проводилось через тиждень після Великодня. Великий день – це день, коли сонце більше, ніж тьми. Великий день великим людям на щодень наші пращури не розділяли е, свято не від свята, бо вони були і боги, і їхній рід одне. Тому дуже велико це провести правильно, бо що таке Бог? Це система психофізичних егрегорів, тобто набір твоїх цінностей. Дуже цікаво, наші пращури проводили це свято Борозди перший. Волхв клав, так як ми з вами орії, а латиняни перекладають як арії, і тому йде плутанина арійський ми народ чи орійський, як хочете, в залежності від, від того, як хто тлумач і перекладач.
Волхв клав першу борозду, після чого клав свою жінку, любив її і вважалось, що це новий цикл колодара. Тобто спочатку був колодар, це дари природи, природі по колу, вдумайтесь. Потім це називалось місяцелік, зараз це називається модним словом календар. Але колодар мені більш подобається. І коли ви кажуть, що ми сильно брати, просто порівняйте назви українською мовою місяців і російською мовою, українською мовою і мовою Київської Русі. І прозрієте. Українська мова співпадає на сто три відсотки з мовою Київської Русі. І навпаки. Тому я не знаю, звідки у молодшої сестри такі претензії. Я розумію, що вони без прамами нездійсні, нездійсненні. Тому мені дуже важливо, я тут говорю не як меценат, бо для мене це було нічого видатного. Я це зробив ще своїй мамі, яка народилась сьомого липня. І ми перли, коли навіть от у Дмитра є дуже поважна пані, вона працює в музеї, коли вона почала кричати, бо він тридцять вісім років, коли пролежав, він наче паралізований був цей дуб, і ми його піднімали. Ми з першого дня в нас не вийшло, ми боялися його зламати, а так як він закований з усіх сторін, то у хлопців не вийшло цю ковку накласти, бо дуб нерівний. Бо коли міряєш, здається так, то стресуха була будь здорова, але він у нас висів дуже довго, просто між небом і землею, поки ми підтасували той причеп, поки ми зробили. Але експозиція вийшла номер один в світі. Дивіться, який експеримент. Всі ви знаєте, що Ісус Христос народився дві тисячі чотирнадцять років. Всі великі історики знають про піраміду Хеопса тисяча шістсот років до нашої ери. Всі великі історики знають про Стоунхендж три тисячі триста років до нашої ери, які, до речі, зараз визнано, що це абсолютна підробка тисяча дев'ятсот сорок шостого — п'ятдесят шостого року. Це розвідка Англії зробила після Другої світової війни такий язичний друїдський комплекс для того, щоб привабити до Англії, яка мала неоднорідну позицію в Другій світовій війні, увагу. Прикиньте, зараз це чітко доказано. Це моноліт завуальований під старовину. Тут народ має майданецьке поселення п'ять з половиною тисяч років до нашої ери. дванадцять, Черкаська область, дванадцять тисяч жителів. Рим в сімдесят четвертому році до нашої ери під час повстання Спартака мав аж дві тисячі. І так далі, і так далі. Кам'яна могила, сервер, світовий сервер і світова бібліотека протошумерської культури. Перші в світі піктограми, взагалі з яких пішло межиріччя, взагалі з яких прийшли веди, і з усних були переписані в північному Пенджабі вже на письмові. Тобто будь-який народ, маючи такі сакральні символи, як наш, він би над землею літав би, а не ходив. І як писала Ніна Костенко, а покійний Ступи казав, люди не літають, людина не літає, але ж крила має. Тому зробили капище, Дуже зразу збільшилась в музеї відвідуваність, бо людям цікаво. І не цікаво не тільки рідновірам, цікаво всім. До речі, ми його зробили по повним обрядам і чотирнадцять нуль нуль принципіально покажу, кому цікаво, як зговорити з дубом Перуна, як до нього приходить. І ви зрозумієте, що у нашого народу не було проблеми, коли ві-, коли віче, князь і народ було одне. А як тільки воно стало різне, волхви вирішили, що вони можуть чарувати, князі вирішили, що вони можуть царювати, а народ вирішив, що він може просто жити, то ми вже тисячі років Україна руїна. Тобто нам, князів, нема виходів, як з нами стати одним. І так як у мене байкери називають мене клікуха Волх, то, ну, очевидно, ми не будемо відтворювати борозду, як в розумінні наших пращурів, але ми відтворимо братання, буде липова братана, де буде відро медовухи. До речі, культурно домовились з Віктором Андрійовичем, був у нього в виробництві, на його господі. Я прозрів, я такої медовухи ніколи в житті смачної не пив. Теж, до речі, елемент національної ідеї в рідкому стані. І побратими пустять по колу і будемо тішитися від того, що ми українці, що сонце встало, що е, весна завжди перемагає. І це підтвердження, і Великдень цьому підтвердження, незалежно від політичних розкладів. Але зараз хочу ще зупинитися, чому Національна гвардія, чому національні збори. Зараз люди в конвульсіях після Майдану шукають сенсів. І так як ніхто не хоче служити вдовгу, шукають їх під щось. Зараз ці сенси шукаються під вибори двадцять п'ятого травня, яких я особисто як громадянин не визнаю, мені вони десь. Але буду терпіти їх, щоб появився хоч якийсь зразок легітимної влади. Хоча я її також не визнаю. Так от, національні збори, цінність яких чомусь Майдан з кожним днем все втрачає, втрачає, якраз і були зроблені для того, щоб українці зрозуміли, що поки вони не виберуть україноцентричну ідеологію, то любі вибори, любі референдуми, любі маніпуляції, любі територіальні громади – це все обман. Національні збори – це вічний процес, як Дуб Перуна тисяча триста років служив нашим пращурам, потім вісімсот років лежав в Десні, потім тридцять вісім років валявся, із них тридцять п'ять в музеї пирогів, але він продовжує служити. Я горжусь тим, що в мене з Дмитром вийшло, там були великі дискусії, рідновіри казали, що дід просить одному відомому рідновіру, не скажу, кому приснилося, що дід просить, щоб його не чіпали. А я сказав, що моє прізвище Дідьковський, я з ним домовлюсь, я домовився, і він вистояв і стоїть, і буде стояти довго, бо неможливо, тобто музейна справа в нас в країні розглядається як консервування. А ми зробили з неї сакральний символ. Він може бути вжитковим, біля нього можна зізнаватися в коханні жінкам, мамам, батькам. До речі, ми таке відкрили, я зізнався перед батьком небом і матір'ю землею, мамі, що я її люблю. До речі, прикольне місце.
Навкруги капище і сказати мамі, що ти її любиш, це дуже гонорово. Так от, національні збори – це єдиний інструмент, який забезпечує проукраїнський шлях без цих конвульсивних шитань, які нас хитають, які нас втягують в політики. Бо національні збори нікуди не агітують ні в Європу, ні в Росію, ні в федералізм, ні в децентралізацію. Національні збори, і, до речі, наші колеги, які з нами з першого дня революції були, вони взагалі загубилися, тому продовжують нас критикувати. Та ми взагалі поєднали установчі збори, віче, створення територіальних громад і всі форми безпосередньо реального народовладдя. Людям це невідомо. Деякі люди створюють територіальні громади. Скажіть, будь ласка, навіщо, якщо вони ніколи і ніким не будуть зв'язані? Національні збори – це єдине, що зв'язує їх по вертикалі. Національні збори – це ми за, але ми за паралельні процеси. Установчі збори і паралельні процеси територіальної громади. Уявляєте, як це мудро? У нас чомусь люди не розуміють, то вони кидаються, проводять. Зараз, наприклад, от Васильович вважає, що це класні будуть збори двадцять сьомого числа. Я вважаю, що не класні. Я вважаю, що це нічого спільного з установчою владою немає. Просто, що спокуса, що не треба так дурним іти, як ми йдемо дурні, через Інститут національних зборів вдовгу, а потім ще створили Національну гвардію, а потім ще з державою три місяці домовлялися, щоб об'єднати дві ці ініціативи. Бо не може Національна гвардія громадян воювати з Національною гвардією держави. Це неприродно, бо ворог стоїть на порозі хати. Так от, це все робиться для забезпечення Інституту установчих зборів через національні збори. І тому я бажаю всім успіхів в створенні територіальних зборів, делегатів. Ну, по-перше, які делегати в три часа ночі в українському в Палаці Україна, це вже попахує двадцять сьомим з'їздом ка пе ес ес. А по-друге, в арійській традиції не було відчудження твого голосу від тебе. Так як не було відчудження тебе від Бога, бо ти, твій рід і були одним цілим. Тому Дуб Перуна – це через те, що волхви говорили із вирієм, бо всі, хто помирали, відходили у вирій. Дуб Перуна – це було місце, де волхви просили, лелек приносить у рід душі померлих у вигляді нових дітей. Тому, якщо ви пам'ятаєте, вся наша міфологія будується, що лелека приносить дитину. Бо він теж прилітає. Куди полетіли лелеки? У вирій. Звідки прилетіли лелеки? З вирія. А там психофізичне поле пращурів. Тому то наші волхви і палили трипільське переселення раз в шістдесят-сімдесят років. Це було зараз вже е, Академія археології Королеви Англії доказала, що це було чисто сан, санепідемістична вимога, тобто санепідемстанція, так як от просто більше вони, щоб зберегти природу. І, до речі, єдиний народ, коли нас критикують за культуру трьох полів, кажуть, що ми тормоза, бо ми не породжували агропрогрес, а волхви були не тормоза, вони розуміли, що агропрогрес породить розшарування на багатих і бідних.
І появиться ресурс, еквівалент грошей, що із нас всіх зробив біороботів, бо в нас зараз цінність людині, хто має гроші, хто не має гроші. Ніколи в житті наші пращури не цінили людину тим, скільки грошей вона заробляє за годину, за день чи за тиждень. Вони завжди цінили тим, як корисна і цінна людина була для громади. Уявляєте, зовсім інша цінність. Типу, от що ти зробив, тому завжди було капище, навколо капища жили ремісники, хто годували, хто вдягали, хто робили зброю, а потім жив простий люд. Звідси ми люди, бо нас багато простого люду. Тому, до речі, слово людина українською мовою на санскриті перекладається як любляче Бога. Людина Бога даруюча. Тобто, коли ти вивчаєш українську мову, тобі ніколи в житті, порівнюючи з санскритом, порівнюєш її з е, латинію, порівнюєш її з сучасними мовами, тобі ніколи не захочеться говорити на іншій мові. Це навіть доказали зараз вчені, що українська мова має вібрації, як все в цьому житті, мікрохвильові чотири герци. Хворіть не будете. Кохатися українською мовою зовсім по-іншому, ніж російською. Мріять українською мовою по-іншому, ніж російською. Я не маю претензій до російської мови, взагалі я собі дав слово, що я не знаю такої країни. Для мене це Московія, Тартарія. Все, я відмовляюся від такої назви. Я не знаю такої назви, як Росія. І ідіть до Дуба Перуна, і вам всім стане легше. Захочете зізнаватися в коханні, захочеться радіти життю, і будете радіти тому, які ви є. Але зрозумійте, що наступна ініціатива національних зборів буде в кінці травня, десь Бог получиться у нас з Васильовичем відкрити капличку Національної гвардії на Аскольдовій могилі, яка буде називатися Христа Воздвиженська. Але ми то знаємо, що гвардійці будуть там давати обітницю, за яку нам завжди дають по десять років з Васильовичем. Ну, сподіваюся, що третій раз вже не будуть давати, бо знижки вже. І таким чином гвардійці будуть мати цілий комплекс. Внизу, де була усипальниця в Аскольдовій могилі губернатора, буде взагалі капличка така Національна гвардія, а зверху вона буде максимально світла. І, ну, про це буде, я думаю, окрема якась прес-конференція, будуть ескізи, будуть підрядники, будемо ми щось там з Володимиром Васильовичем ізлагати. Вона буде світла, скла у вигляді восьмикутної зірки. Там, хто хоче, може хрестити дітей, отець Ігор буде хрестити дітей, хто хоче, може проводити духовні практики. Але гвардійці будуть всі знати, що в них є місце на кручах Дніпра. Питання. Та-да-да-да. Все, пішли, Володимир Васильович, каву чи що? Хто не прийде, можете не скакати, хто не москаль, але ніхто не прийде до Дуба Перуна, самі знаєте, хто ви.
чотирнадцять нуль нуль в неділю, будь ласка, ну хай вас брат вона не веде, вона то буде. А, ще забув сказати, Козак Систем вертається якраз принципіально під цей захід, з, бо я хотів в дванадцять, а в два, бо вони тулять з чергового фестивалю з Польщі, влуплять акапельно лемківські і рідновірські пісні. Буде дуже весело. Так що всіх прошу, дякую за увагу, що були з нами. А, дрова до нього, я придумав. Дрова на краду були кусочок. Ну там, де крада, а там, де маленька крада була, це ж крада, я ж башню мені замок, тьоска, як я півношу казав. У мене, до речі, є листочок, де вони всі.